Ти заробляєш на українцях.
Сто відсотків.
Що, е, як ти взагалі можеш прокоментувати цю всю історію?
Сто відсотків. Я навіть більше скажу, я як волонтер була і заробляла на українцях, а, тому що мені могли дитині купити якісь фруктики, мені каву, якісь там квіти, пляшечка вина.
Ага.
Іноді хтось десь там ховав якісь відкриточки, якісь гроші.
Ага.
Так, моє завдання на той час було лише звітувати, або це якісь гучайни були в супермаркеті.
Ага. Ага.
Тобто люди хотіли мене віддячити, так, в будь-якому випадку.
Віддячити.
Але, е, тобто, в нас не було якогось договору оферти, це було все на добровільних засадах і з моєї сторони.
Ага. Ага.
Так, я не давала якісь гарантії, що це спрацює сто відсотків, і люди якби не сплачували послугу, а були, е, дякували.
Угу.
Коли я почала працювати, е, вже офіційно, це був травень, а, я зареєструвалася, е, з подачі мого оператора. У нас з моїм джоб-центром дуже любовні були відносини.
Ага.
А, вони чекали, що я прийду до них, тому що я повинна була народити.